Весна дарує всім тепло, щоб усе радісно цвіло, і щоб малята всі раділи, і щоб пісні в садку дзвеніли. Тож навесні все оживає, жуки, метелики літають.
Хоч ми всі спали, але ми жучки малі поспівали залюбки.
Так, погоджусь з тобою, бо ж така краса довкола, а танцювати і співати дуже люблять всі малята.
Тож в рядочок всі ставайте і веснянку заспівайте. Ми весняночку співаєм, дружно разом всі голосно. Плесь, плесь, туп-та-туп, всі весняночку ведуть. Плесь, плесь, туп-та-туп, всі весняночку ведуть. Ми весняночку співаєм, тепле сонечко вітаєм. Плесь, плесь, туп-та-туп, всі весняночку ведуть. Голосно. Плесь, плесь, туп-та-туп, всі весняночку ведуть. Нам треба сонечко позвати. Хай воно нам посвітить. Погукай сонечко, голосно, голосно, метелик, погукай сонечко. Сонечко, сонечко, дай мені сонечко.
Сонечко, сонечко.
Любе сонечко з нами привітайся. А давайте йому ще зараз пісеньку закличку заспіваємо. Заспіваємо? Взялись за ручки швиденько. Взялись за ручки. Взялися за ручки, Машенька.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Гарно хлопайте.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Я сонечко тепле, привітне, ясне. Я завжди із тими, хто любить мене. Зимою я часто у небі бувало, але низько, хмаринки частенько мене закривали. Але прийшла люба весна, промінчикам моїм зраділа земля. Ой, бачу на галявині комашки є малі. І як це ви зустрілися? Розкажете мені?
Розкажемо, але тобі ми, сонечко, пісню заспіваємо, а ти її уважно послухай і все-все зрозумієш. Пролітає жук. Поліна, він подумав, що це він. Голосніше співаємо. Так. Сонце привіт. Голосніше, дівчата. Жук наш дуже здивувався, навіть трішечки.
Квітка пелюстки розкрила і у небо полетіла. Квітка голосно. І у небо полетіла. Голосно. І у небо полетіла. Полетіли на свої місця. Полетіли, полетіли.
Всі вони дружно розвеселяли. Та один жучок маленький став чомусь такий сумненький.
Ми малесенькі жуки, ось такі у нас цятки. Але поки взимку спали, цятка з друзів десь пропали. Надо їх негайно шукати, бо не зможуть друзі без них літати.
Так. Цятки треба відшукати. Тільки куди ж нам піти шукати їх? Може, їх забрав павук, може, метелик, ну чи інший жук.
Ні, нічого ми не брали, те собі спокійно спали. Та й до того не одні маємо цятки ми свої.
Оживає рідна земля,
Не хотів образити тебе, комашко мила, ти така яскрава і красива. Маєш цятки кольорові, а мої лиш чорні.
Наші цятки непрості, танцювальні чарівні. Зараз я тут політаю, ваші цятки пошукаю.
Коліна, коліна, і попереду, коліна попереду. Маша, Маша, ручки, ручки, ручки.
Дівчатка, дівчатка, дівчатка. І кружляємо, дівчатка, кружляємо.
Стали.
Стали, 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 стали.
Ножка. Ножка.
Маша, стій.
Раз, два, раз.
Міланка, Міланка, побігла, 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 побігла. За дітками, за дівчатками, побігла. Цяточки знайшли?
Ні.
Нічого не знайшли.
Поки метелики в лузі літали, цяточки для сонечок шукали, промінчики мої землю нагріли, і на галявині дивні кружельця з'явились.
Цікаво, цікаво. А що ж це за цяточки такі на землі з'явилися? А може, це ті самі цяточки, які ми шукали? Їх сонечко пригріло. А давайте підемо на лужок і зберемо цяточки для жучків.
А щоб вони не тужили, на допомогу малята поспішили. Гру починаємо, крапочки чорненькі позбираємо.
Літати і повзати зможуть знову жуки.
Жу, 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 жу. Я на сонечку лежу.
Ручки показуємо, ручки, малята.
Жу, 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 жу. Я супер.
Долетіть, треба дуже захотіть, і промінчики яскраві у долоньки положить. Щоб до сонця долетіть, треба дуже захотіть, і промінчики яскраві у долоньки положить.
Побігли, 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 малятка. Побігли, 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 зараз побігли, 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 побігли.
Жу, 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 полетімо двох, прошу.
Ручки. Захарчик.
Жу, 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 я дорогу покажу.
Тупаємо ніжками, тупаємо, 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 тупаємо.
Щоб до сонця долетіть, треба дуже захотіть, і промінчики яскраві у долоньки положить. Щоб до сонця долетіть, треба дуже захотіть, і промінчики яскраві у долоньки положить.
Стрибаємо, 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 стрибаємо. На колінці, на колінці, на колінці, на колінці, на колінці. Захар, Захар, сюди, Тьома, сюди.
Дві веснянки на щоках, ясне сонечко в очах, усміхаюся, тримаю два промінчика в руках. Дві веснянки на щоках, ясне сонечко в очах, усміхаюся, тримаю два промінчика в руках. Дві веснянки на щоках, ясне сонечко в очах, усміхаюся.
Маю дзвіночки чарівні, заграйте весело мені.
Заграємо, сонечко, на дзвіночках? Заграємо? А ну ставайте одну лінію, швиденько всі сюди.
Ходім зі мною, буду промінчиками гріти, будем разом весноньці радіти.
Молодці! Макаємо. Молодці!
Світі, я кажу все на світі, я кажу все на світі, починає царство.